Є прізвисько, що я Баба Яга сучасного танцю України.
О, є, да.
Да, є така штука. Є навіть чати між керівниками дитячих колективів, де я просто в чорному списку, вони не їдуть на ті конкурси, де я член журі. <laughs> Вони прям голосують там. Да.
Хай бояться.
Ну, щось в цьому є, знаєш, в цьому є такі, коли так заходиш кудись, всі такі. А, ну, а є, можливо, є енергетика, тому що от у мене буває хєровий настрій, коли я в школі от своїй викладала, я там, якщо заходжу і мене щось дратує, мені діти мої старші, підлітки, які вже стали, я їх вела там 6 років, це я їх взяла сімирічками і пішла з ними там.
Відчуваю.
Да, і вони такі кажуть: "Ой, ми знаємо, у вас є такий вираз, у вас бров, от одна бров тебе працює так, і ми знаємо, що все краще просто тише і мовчання", і каже, хоча я не підвищую голос навіть в залі, ну, тобто я не такий хореограф, оце, знаєш, я просто кажу: "Просто там двері, виходь. Я почекаю". І всі такі потні, <laughs> значить, око сіпається. Хоча я Да, можливо, да, ну я ж заказую, я не недосконалість взагалі.
Це називається пасивна агресія.